Вітаю вас, вельмишановні любителі смачненького. Якщо у вас є настоянка, як у мене, шипшинова, смачненька, а ще там пиво, та й просто якась там смачненька горілочка, то дуже хочеться в'яленого м'яса. Ну що, зробимо? Значить, беремо м'ясо. Ну, можна взяти м'ясо з корови, з бичка, а я взяв з свині. І будемо маринувати. Значить, тут у мене спеції: цукор, сіль, перець. Ну, не буду на цьому зупинятися, це все буде в описі. Наливаю туди оцту, у мене бальзамічний, змішаний з яблучним, щоб гарненько, смачненько було. І в якусь ємність, як кому подобається, можна в пакетик поліетиленовий. Оце заливаємо. Добре перемішати, помасажувати. О, ну і м'ясо я на такі шматки порізав, бачите? Такі. І тепер це все, якщо це пакетик поліетиленовий, то закриваємо, зав'язуємо, а у мене такий судочок. То я його так кришечкою раз, руки помить. Це м'яско в холодильник, ну, на добу, плюс-мінус. Ну що, раз рюмочка звільнилася, то туди шипшиновий. Так трішечки, небагато, бо ще ж м'ясо не готове. Ну, щоб м'ясо вийшло смачненьке, ваше здоров'я. Пройшла доба. А це що значить? А значить, що м'ясо моє замаринувалося. І можна смажити шашличок, але буде не шашличок. Значить, вирішив я, ну, щось таке зробити, як ото, знаєте, начебто я в Африці. Хоча я ж не в Африці і навіть не на півдні Європи. І так ото, як ото ті люди, що в Африці живуть, вішають його на вулиці, і воно сохне, вялиться, таке смачненьке. З корови вони таке роблять. Білтонг називається. А у мене з свинини буде в'ялене м'ясо по-своєму. Так от, для початку я це м'ясо повинен так трошечки просушити. Ну а як просушити? Промокнути отак. А до чого тут Африка? Та до того, що я не буду його вішати там в холодильник чи десь на вулиці, а спробую відтворити такий африканський клімат. Ну, щось на нього схоже. Тобто візьму собі сушарку для овочів, фруктів і грибів і в ній спробую зав'ялити це м'ясо.
Ну от дивіться, значить, просушив, але ще, ну, ці два маленькі шматочки просто так трішечки перчиком. Ну, зовсім трішечки. А оці три зроблю такий експеримент. Оцей такий побільше, значить, його каєнським перцем обсиплю. Ну, тобто чилі гострим. Отак. Добренько так обсиплю. Гарненько. Ну, я думаю, достатньо. Ну, щоб не так же, щоб уже прямо ж горіло все, а щоб так було приємно. А цей шматочок перцем білим. Аромат. Ну, а цей імбирем притрушу трішечки. Ну і тепер до сушарки. Вмикаю, ну і зроблю такий режимчик, начебто я в Африці і вже вечір. 50 градусів і 4 години. Що ж тут з моїм м'ясом сталося? Так, ну трішечки підсохло, бачите таке. Ну всередині ще сире. І це таке гарненьке. Ну що, у мене тут уже вечір, так що я його на ніч, мабуть, отак поставлю до холодильничка. А завтра знов поставлю сушити. Ну, на температуру вже 40-45 градусів і буду так вдень сушу, вночі відпочиває в холодильничку. Вдень сушу, вночі відпочиває в холодильничку. Ну, начебто сонце, ніч, сонце, ніч. І побачимо, що з цього вийде. Так от, 3 дні сушилося моє м'ясо в сушці і ще 3 дні, значить, в холодильничку полежало. І бачите, стало таке тверденьке, гарненьке. Ну що, я тут підготувався до дегустації, мені здається, непогано. Ну, розпочнемо. Це те, що було трішечки так перчиком, а це червоним, це, не знаю, мабуть, імбира, це білий перець чи навпаки. Ну, що там на нього дивиться, покуштуємо. Ну, то я вже потім доріжу там і налью. А так, на перший раз, я думаю, ще близнуть достатньо.
Так, ну що, давайте оце. Оце нейтральне. А. Нема питань. З чилі. А. І з білим перчиком. О, ще з імбирем треба. А ну, що нам імбир скаже? Дуже смачно. Просто сухе м'ясо. Всього тиждень приготування. Не треба чекати місяць, два, три. Така чудова штука. Ну, а що стосується оцих перчиків всяких, то це просто хто що любить. Хочете гостреньке? Перцю каєнського візьміть. Хочете таке трошки, візьміть імбиру. А не хочете, щоб пекло, так для аромату. Притрусили злегенька і все. Ну, в общем, що я вам скажу? М'ясо чудове. Просто відірватися не можу, я, мабуть, оце все зараз і з'їм. Так що, ваше здоров'я, робіть м'ясо. Ну, ще раз скажу, ну просто чудово. Я не чекав, що буде так смачно. Слава Україні!